По центру.
Можеш на центр дати, да.
По центру посунь цю штуку.
Або просто вікно на центр.
Давай я вікно на центр поставлю. Тобто це в нас іде наш якби бекграунд, той, що ми створили, да, і. О.
Там прямо провод проїхав.
А вот там. От дивись, я зараз один transition запущу і запущу за ним другий. Тобто transition може бути паралельні. Бачиш, зразу паралельно йде. Ну, тобто.
Але звук воно не обробляє, да? Тобто він коли закінчиться звук, тоді він виключається.
А?
Я бачу, що тут ти кляцаєш, інколи звук пропадає.
А того, що в одному каналі. Тут.
Звук дуже простий, не создається новий канал.
Да-да, дивись, коли у нас йде аудіоплей, да, тут можна параметрами вказати, на якому каналі. Є до 32 каналів. Тобто можна, наприклад, мотор на першому каналі, да, там, наприклад, вистріл на другому каналі, там, музичку фонову на третьому каналі. А можна взагалі, наприклад, от ми з Назаром обсуждали цю проблему, що коли загружається один sound, тобто одна зміна, да, і якщо навіть їй задавати різні канали, вона буде грати все рівно на одному каналі. Це глюк. Це глюк корони. Якщо там одна зміна, на різні.
Ти про це їм написав?
Назар, ти про це написав?
Напиши.
Хорошо задокументированный глюк — это фича. <laughs> Так що.
Да, ключовий. Ні, просто люди роблять, ну, типу, workaround такий, загружають декілька змінних, знаєш, тобто, ну, там sound 1, 2, 3, знаєш.
Ага.
І в залежності від того, там, наприклад, якщо там перший sound грає, ну, або навіть не так, не в залежності, а рандомно просто їх програють, якісь із них. Там беремо, наприклад, рандомно вибираємо там якісь із них і програємо рандомно. І тоді виходить, ну, на різних каналах. Тобто перший там на першому, другий на другому, третій на третьому. Тоді виходить паралельні звуки. Ну, то навіть одного самого там двигателя буде, наприклад. Ну, знаєш, якщо куча танків, наприклад, да, і вони десь їздять, то воно не гарно виходить, якщо там звук це обривається чи ще щось, да? Така біда.
А ти перевіряв от на iphone там треба мінімальну якість звука, чи там він не перестає тормозити, якщо ти там закинеш йому якісь якісні звуки? От в UDK треба на iPhone закидати просто мінімальний бітраж вавок, просто супер мінімальний.
Якщо от Назя цим займався цією проблемою, тобто йому Назар, да?
Я потім розкажу.
Назар нас, ну, суть в тому, що чим типу, менше якість звука, значить, чим він менше займає місця, тим краще. Того що, якби, ну воно теж десь загружає. Вони навіть в себе на сайті в документації пишуть, що там старайтеся якби зжати звуки, старайтеся їх якби оптимізувати, тому що програвання звуків, воно, якщо там здоровенні звуки, може бути затримка, тобто ти кажеш зараз, грай мені зараз, знаєш, там вибух там, чи вистріл, а воно той здоровенний твій якісний звук поки типу, розпакує, десь там, поки десь на музикальний процесор на цей ДСП закине його, там пройде в тебе секунда, в тебе вже давним-давно того, наприклад, робота уничтожили, та, да, ти розстріляв, в тебе там бух-бух-бух-бух-бух пішло.
Угу.
Да.
Так, структура. Так. От, наприклад, коли ми запускаємо Corona, про те, що я говорив, є різні варіанти пресетів. Тобто ми зараз створили, перед цим ми створили проект з нуля, тобто з нуля створили собі main Lua, там все закидали. Да? А можна якби по пресетам створювати application, наприклад, тобто, от ми зараз теж перейдемо, де наша corona? Наша corona, там Ctrl New. Да? І в нас є різні апи. Тобто у нас є от, ну, можна пустий створити, це само по собою. Якби, app, я вам зараз покажу пізніше. Це просто application, це не гра, це вже йде application, там якби є бібліотека віджитів під, ну, такі там, чи емулюють стандартні. Ну, не емулюють, вони там стандартні, тут просто якби сама Corona якби чи дає інтерфейс для того, щоб створювати кнопки, таби, лісти, ну, ці от якби віджити, стандартні системи.
Ну, а ці віджети, вони нативні чи вони однакові на всіх?
Нативні, по-моєму, нативні. Corona написана на Objective-C, тобто це якби вона компілює нативний application, тільки виходить.
Ну, а на Android.
А?
А на Android.
А на Android на Java компілює. Да-да, точно на Java.
Тобто це зборка різних мов. Під різні платформи.
Цікаво, да.
Ну там вони, да, цікаво зробили.
У них не все підтримується на всіх платформах.
Да-да-да, в них там в документації, наприклад, іде там, ну, вони пишуть, що там, наприклад, ця функція не підтримується на Android. Або там, наприклад, з шрифтами. З шрифтами там є, наприклад, що там в iOS можна вказати просто назву шрифта, там, System, якийсь там standard font, там, чи System там Arial. А в Android там, наприклад, треба або зашивати в ресурси свої шрифти, ну, TTF чи що там, або там є там певний набір. Тобто в документації написано, там, наприклад, це підтримується на всіх платформах, там, це підтримується там тільки на iOS, це підтримується тільки на Android. Так, відповідно. Ну, от зараз я вам покажу контроль. Ну, game це ми ігру, створюємо пресет для ігри теж. E-book створюється якби під таблет, от є теж таб, різні пресети, телефони, таблет. Ну, тобто просто якби такий конструктор проєктів, да? Можна створити просто сцену. Сцена це просто якби, ну, сцена, це кадр. Ну, тобто якби level в програмі, наприклад, це сцена. Так. Так. Ну, попробуємо створити app, да? Я на Фейсбуці закидав ці всі проекти, вони є всі на гітхабі, тобто можна їх. От Hello Lutsk, наприклад, створюємо, воно генерує нам. Воно зразу нам генерує main Lua, зразу там куча коду, config генерує дві в'юшки, два таба і settings для білда. Вот так воно виглядає. Тобто це перший таб, відповідно, тобто от контроли у нас ідуть. Tab control, це айфоновський стандартний, і ця text field, ну, Якби панель.
Мгм.
Ну, текстова панель текст. А це у нас. А, це поні, це щас, це у нас так. Да, панель. І зараз я вам покажу це в рантаймі. Up.
Воно ж таке саме. Може, не показує.
Луцьк. От бачите, скільки от файлів воно зразу нагенерувало, да? Такі іконки і ресурси. От наш девайс. Тобто, ну, якби емулятор девайса. От тут два таби, да? Тобто, ну, зразу. Ну, тут от картинку я додав, тобто я собі грався з ним, додав на цю панель картинку. А код для нього, о, коду воно додавало. От. От main Lua. До речі, вони тут що тут? Вони storyboard зробили. Storyboard – це така штука, яка допомагає переключатися між сценами, а сцени — це як у вас левели в програмі, або от якщо в цій програмі, ну, тобто в ігрушці це левели, а в програмі це оці от вкладки, наприклад, це теж можуть бути різні сцени. На них поставлені івенти на переключення таке. От тут бачите, скільки коду я, наприклад, теж нагенерувала, ну, переключення між табами, а от самі таби. Тоже. Так.
Тобто все позиціонування треба задавати в коді. Немає ніякої розмітки, нічого.
Позиціонування, да, немає візуальної розмітки, треба в коді задавати.
Є інструменти.
Ні, ну просто, ну, типу HTML чи що там.
От, бачите, до речі, от віджит, от питання на відповідь.
XML.
От віджит, бібліотека віджитів використовується і створюється tab bar. Видно тут?
Мгм.
Ну, то есть, якби, а tab bar в параметрах вже задаються от ці от. Оце, до речі, от запис оцей такий от схожий на, ну, JavaScript об'єкт, да? Або там питоновський dictionary. Це об'єкти ці луовські. Тобто це не об'єкти, вони називаються таблиці. В самому там в мануалах вони називаються, вони говорять, що у нас там немає об'єктів, у нас є таблиці. Але ці таблиці, вони ведуть себе як об'єкти, по суті. Тобто через точку доступ до свойств, можна зразу, що тут, от, ну, тобто тут створили вложені таблиці, можна тут же задати метод, так як в JavaScript там пишемо назву метода, тільки, по-моєму, в JavaScript дві точки, ні, чи дорівнює, а тут там
Там дві точки.
в JavaScript дві точки, да?
Ні.
Ну, лейбл, дві точки, second.
А ну. Ну, то есть там, наприклад, там init, дві точки, function.
Тобто key через да-да-да.
От так?
Да.
Оце JavaScript, да, запис?
Угу.
Ну, а, так. А короновський запис, по-моєму, чи просто через дорівнює, да?
Ну, тут дорівнює буде.
Да, через дорівнює, тобто дуже схожа нотація до JavaScript, якби ломки не визиває переход. Так що так. Така.
Так. А поні, де наш поні? Вот наш поні. А поні, це я вчора мав трошки вільного часу. Ну. А, це поні, це игрушка з фізичним движком. Да. І от десь тут має бути її відео. А, наше відео ми зараз запустимо емулятор. Поні. Вот наш поні.
Що з ним можна робити?
Ну, можна давати йому імпульс, тобто він буде гнатися в якусь точку на екрані. Я тут клікаю, він там собі. Ну, тут бордери в екрані не задані, так що він ускакав. Ну, прикольно, поні. Мені Джанго напомнив. Джанго поні. Чик-чик-чик-чик-чик, ускакав собі.
Там ще левели додати і все.
Да, левели, знаєш, там може хай мурашок якихось збирає, там, чи і дитяча игрушка буде.
Ні, хай давить когось, знаєш.
Да? Ну, слухайте. Я покажу кров'яру потім. Контролер. Ладно. А поні у нас іде з фізичним движком. Да, тобто тут іде фізика. Вот. Фізика теж високорівна, вони обернули, зробили об'єкти дуже гарно. Тобто у нас от require, це от require, до речі, це загрузка, це як імпорт, це йде як імпорт, ну, я не пам'ятаю вже нотації там. От в Python там, типа, там, from там, physics, import physics буде там, наприклад. Ну, тобто це імпорт бібліотеки. Physics — це окрема бібліотека.
Мені до JavaScript більш схоже.
А?
До JavaScript більш схоже.
До JavaScript схоже?
Да.
Да, ну, не бачу.
Да. Ну, типа, require там такий-то файл.
А, да, точно, точно.
JS. Ну.
А, кстати, можна писати тут через пробел, а можна в дужечки завернути теж require. Тобто нотації, там декілька нотацій.
Дужки не обов'язкові чи?
А?
Дужки не обов'язкові? Чи як?
Ну, не кругом. Ну, тут в require в них є два види запису, да? А так як по коду дужки не обов'язкові, я тобі не скажу точно. По-моєму, ну, от для методів обов'язкові 100% дужки. Як там по часу? Тобто, ну і от нас визиває, створюється якби, тобто, як, сам ця бібліотека Physics, вона по ідеї має імпортувати, не імпортувати, а експортувати, да, об'єкт якийсь. Тобто вона створена в вигляді, от як в JavaScript створений там об'єкт, і ми цей об'єкт присвоїмо локальній зміні. Тобто є змінні глобальні, от ми до цього працювали з глобальною зміною, там, де я писав просто bg дорівнює new image rect, да? Тобто background — це зміна. Вона ставала глобальною, тож вона. А коли зміна об'являється з local, то вона йде в локальний. Ну, вона йде в локальний scope, тобто тільки в цьому модулі вона видима. А?
Так само, як в JavaScript.
Да?
Тоже та сама проблема.
Ну там всі глобальні. <laughs> Якщо ти не
Де? Ну, через var записуєш, що вони вже не глобальні.
Ну вона, ну scope то глобальний, якщо ти його не обгорнув.
Якщо функції через var записуєш, то не глобальні.
Ні, там якщо без модифікатора цього local писати, то так само буде глобальний об'єкт.
Ну,
Схоже.
Получається просто так, якщо велика ігрушка, от, наприклад, ну, чи програма, і багато змінних, і багато функцій в різних модулях.
Ну, забудеш local і буде тебе глобально.
Да, забудеш local, воно буде видимо.
Ну, та сама проблема.
Там, ти навіть думаєш, що цей ще level там не загрузився, там, чи це якась там бібліотека. А воно десь вже загружалось, коли вже воно сидить в пам'яті. Десь там якась, ну, вже якби у нас була, от є теж був такий якийсь там глюк, була там змінна, яка там Selected Object, вона була глобальна по всій програмі, ну, по всій ігрушці, там, тобто, там вибраний об'єкт, да, і для нього треба зробити overlay, наприклад. І нас там десь в цьому, в хендлері точів треба було його там обнуляти при певних умовах. Воно не обнуляється. Тобто пишеш debug там print, обнулив, не обнулив. Тобто, знов таки, от ми зійшлися на тому, що це баг корони, тобто присвоїш зміні nil, то, до речі, якщо нульове значення, це nil. Nil. Просто nil без маленької букви. І це от, і зміна не обнулялася, таке теж. Або може викликався паралельно ще інший якийсь якби handler чи десь глобальний, і воно якби, тобто, ну, от nil. Тільки, мабуть, маленькими буквами.
Угу.
Да, маленькими. Тобто, так неправильно, так правильно. Ні. Вони по дефолту всі зміни, які об'являються, якщо там їй зразу щось не присвоїться, вона зразу ініціалізується nil ом. Тобто система ініціалізує їх зразу nil. Якщо змінна undefined, то воно теж видасть runtime error зразу вже при запуску, тобто, ну, нема такої проблеми. Наприклад, вернемося до фізики. Да?
Угу.
Фізика, от ми загрузили фізику, її треба зразу стартанути і зупинити, ну, на паузу поставити. Це вона вважається ініціалізувалася. Якщо цього не зробити тут зразу, я вчора забувся, то воно видає runtime error знову ж таки при попитці доступу до інших методів фізики. Там, вже от, якщо ми там попитаємося, наприклад, фізично створити, а тут іде фон поні і травичка створюється, знову ж от, про те, що ми говорили з Юрою, так, ну, от вони змінні на screen.
Угу.
Тобто ми не прив'язуємося, тобто це такий bad idea, да, писати там 340, 320 на 480 в коді в багатьох місцях. Це такий ужасний, да, буде use case. Ну, чи як там, патерн. Патерн буде ужасний, да, такий, типа фу, знаєш, фу. Хтось подивиться, буде, наприклад, в команді хтось рев'ювати твій код, скаже фу. Да, тут зміни зразу задаються, от висота, ширина і половинка, бо половинка теж там використовується. Бекграунд у нас загружається, це травичка, да? Ні, бекграунд не травичка. Вот наша травичка, от травичка, картинка. Вот про те, що я говорив, set reference point, bottom left, от про те, що ми говорили, Сереж, да? Bottom left задається, лівий нижній куточок, і травичка прив'язується, як бачиш, x, x0, y, тут у нас content, display content height. От бачиш, можна було написати screen height. Ну, я десь копіпейстив цей код. Прості. А бекграунд у нас голубенький, це не картинка, це примітив. Тобто є примітиви лінії, примітиви прямокутники, і навіть можна зробити полігон.
Ну, тобто задати список точок з їхніми координатами, зробить вам зірочку, наприклад. Тобто короні є ці примітиви, а ще кружочки є. Тобто лінії, прямокутнички, кружочки, полігони. Заливаємо його кольором RGB, можемо заливати градієнтом, тобто треба тоді перед цим створити градієнтик, там якісь градієнти тільки лінійні є, тобто там, ну, від одного кольору до другого така штука. Але теж красиво, якби от без, ну, таких примітивів. Поні створили ми. Доброго дня. Добрий день. Будь ласка. Представтесь.
Діма.
Діма, чим займаєтесь?
Незалежний розробник, скажімо так.
А ви, ну, да, можна на ти, да? Мене звати Вова, ми тут всі вже перезнайомились трохи. На iOS чи на WebDev? Ну, а?
WebDev. WebDev, ну але так, ще тільки починаю, скажімо.
А на чому? На PHP? Да.
Python пробую.
О, на Python? Ура!
Що, перший чи що?
Ні, Python теж. Ти теж питонщик, і я теж питонщик со стажем вже.
Ну, я питонщик со стажем.
Тобто, ну, ми поки тут розглядаємо game dev зараз. Про Python я трошки пізніше розкажу про Flask, такий мікрофреймворк, є дуже класний. Шикарно. Да. А от наші фізичні тіла, тобто от, знову ж таки, кода отак, 5 строчок кода і вже поні пригає. Да? Тобто травичка його зупиняє, щоб він не влетів під дію гравітації вниз. От у нас є. Получається, для травички ми задаємо static, да, body. Тобто воно по дефолту бере його розміри, бере його позицію і на нього накладає цей box 2D body. Вообще в системі якби воно розділяє, тобто є в нас дисплейні об'єкти, які відображаються на екрані, а фізичні тіла, от, тобто там такого самого розміру до цього самого об'єкта, воно все підтримує, якщо там буде, наприклад, десь травичку, чи що от поні нас скаче, за ним фізичне тіло теж слідує, ну його. Але в системі це різні речі, тобто вони box 2D обернули, получається так, типу, ну, на фізику, але там, ну, получається, якби створюється два. Тобто, от, ну, додається до цього, ой, так, я запутався. Получається так, до трави додає у нас фізичні, тобто ми травичку обертаємо. Наша травичка. Ми на неї теж створюємо для неї там фізичний об'єкт. Ну, якби тіло, яке відповідає за те, що за колізії. От для поні ми створюємо там наша густина його, тобто густина, і ця пружність, ну, пружність 0,9 там. Тобто наш поні. А гравітація по дефолту йде зверху вниз 9,8 G. Да? G. Ну, по дефолту. Тобто можна змінити напрямок гравітації, тоді поні буде улітати. А зверху, наприклад, потолок, і він буде головою битися.
Ну. І він під дією гравітації туди-сюди скаче. Поки не доскачеться, бо пружність у нього 0,9, він з часом і доскачеться. Ну, можна зробити одиничку, тоді він буде вічно скакати. Ну, так. Тоже в тіл цих. Причому тут у нас, якби прикладі, розмір самого фізичного тіла стандартно відповідає розміру поні, да? А, квадратний, квадратний, sorry, я запутався. Квадратний. І тут квадратний. А можна задати, наприклад, окремо, тобто можна задати інший розмір. Можна тут вказати ширину, висоту фізичного тіла і, наприклад, от представте собі таку задачу, що, наприклад, у нас є два космічних кораблі, це вже із реальної житті, приклад. Є там, наприклад, цей кораблик і цей десь кораблик, так? Да. І от хочемо ми, наприклад, зробити таку штуку, як сенсори корабля, да?
Really жизнь.
Нифига себе реальная жизнь.
А? Да, там, знаешь, цей Engage! Не, Engage, Engage. Капитан Кирк, мы нашли чем заниматься. Мы
Ну да, приклад з реальной жизни, я про то.
будем заниматься, типа, гоп-стоп. Сейчас смотришь, деньги давай.
Все, все, меньше. Меньше, меньше, давай.
Да. Так вот, да. І от нам треба, наприклад, зробити сенсори для кораблів, щоб вони там друг друга обнаружили, бо цей, наприклад, ворожий, да? А цей наш. І щоб вони там стріляли друг по дружку. Ми їм дуже просто рішається, ми створюємо велике фізичне тіло, типу, по радіусу сенсора, тобто даємо радіус йому і цьому, да, наприклад. І тут же виходить у нас колізія. Ну, колізія до цього прив'язується там callback на колізію, і ми вже тоді, наприклад, обнаружимо. Тобто фізичне тіло не обов'язково має відповідати графічному об'єкту, ну, дисплейному об'єкту. Воно може бути більше, менше. Там ще є такий параметр, як Fixed Rotation, щоб, наприклад, при фізичних взаємодіях, там от поні у нас скаче, да? Десь якби, наприклад, от я спочатку робив поні, якби фізичне тіло кругле, воно він, виходить, обертався. Ну, поні обертався, і, ну, виходить, як це так, типу, як це він скаче, обертається, ну, тобто теж такі речі. Можна зробити от сенсор, зробити add body, зробити не static, а зробити сенсор, наприклад, знову ж таки, це буде, наприклад, якась стіна чи якийсь, наприклад, бонус, там, ну, якийсь на карті там бонус, до якого підходиш, він, наприклад, тобто через нього гравець проходить, не відбивається, але якби спрацьовує колізія. Так, ну от функція керування поні — це Event Listener на tap, тобто ми клацаємо десь на екрані поні, от, Linear Impulse є така штука, теж якби фізичних тіл можна давати їм лінійне прискорення, можна просто задати швидкість стаціонарну. Тобто ми задаємо прискорення там по x, y, воно може бути від'ємне. Тобто от, наступне у нас невід'ємне, тобто якщо там ми класнули за поні, він назад вертається. Ну, прискорення. Можна задати йому просто стандартну швидкість, там, наприклад, якусь, він буде з сталою швидкістю рухатися. Ну, імпульс прикольніше, бо багато тапиш, він швидко туди побіг, наприклад. Ну, якби. Так, о, поні стрибає, профіт.
Шутер. Шутер, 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 шутер. От у мене не було мені чим зайнятися, я десь 2 чи 3 години потратив на те, щоб зробити панорамний шутер. От, знову ж таки, всі исходники є на гітхабі, там на Фейсбуці, на сторінці вони вказані, ці ссылки, будь ласка, якби дивіться. В шутері багато, якби тут вже кода, це мегапроект. Ну, відносно мегапроект такий. 11 годин у нас. Да? Давайте, може, зробимо перерив, да, на 5 минут. Чи як? Беріть, будь ласка, водичку попийте хоч.
Давайте, може, я виступлю в перерві.
Да.
У мене невеличка доповідь для розслаблення.
Давайте ми зупинимося на поки.
Угу.
Давайте 5 минут зробимо перерив, ви зараз підготуєтесь.
Окей.
Я вашу доповідь уже скачав.
Добре. Добре, дякую.
І ми зараз її тут розгорнемо.